Два місяці наполегливих репетицій, пошуку костюмів та суконь. І все це для найурочистішого дня в житті студентів, а тепер вже й випускників Полтавського коледжу нафти і газу. Цей день випускники запам'ятають на все життя, адже тепер вони починають самостійно крокувати у нове доросле життя. Як зауважила перший заступник директора Любов Шумська, це сорок п'ятий ювілейний випуск молодших спеціалістів, але особливий він тим, що він перший, як випуск студентів Полтавського коледжу нафти і газу. Адже до дві тисячі шістнадцятого року заклад був відомий як нафтогеорозвідувальний технікум.
Ми намагаємося крокувати в ногу з часом, тому не боїмося змінюватися, при цьому зберігаючи кращі традиції. Я бажаю нашим випускникам завжди бути наполегливими у досягненні поставленої мети, бути успішними у житті і зробити гарну кар'єру.
Завдяки наполегливій та творчій праці всього педагогічного колективу коледжу путівку у доросле життя отримали випускники десяти академічних груп, а саме двісті сорок п'ять вже колишніх студентів. Студенти перших-третіх курсів підготували для випускників концертну програму, яка включала віршові побажання, ліричні пісні та цікаві розповіді з життя випускників. Самі студенти говорять, що будуть згадувати своє навчання як найкращі роки з їхнього життя.
За три роки навчання отримав найкращі емоції, зустрів нових друзів.
Друзів зустрів, дуже подружився з колективом. Мені дуже тут подобається навчання.
Цього дня я ждала, чекала дуже довго, готувалась, зачіска, макіяж і все таке. За період навчання в цьому коледжі я зустріла дуже багато друзів. Я надію, що ми будемо продовжувати тримати контакт надалі.
Після закінчення коледжу більшість випускників планують вступати до Полтавського національного університету імені Юрія Кондратюка. За багатьма вже закріплені робочі місця на провідних підприємствах нафтогазового профілю.